Покарати кожного воєнного злочинця реально, і Путін може постати перед трибуналом. А от як цього досягти у найближчому майбутньому та чи вдасться запустити спецтрибунал для розслідування злочину агресії вже цього року? Про це та інше поговоримо з людиною, яка за свою роботу отримала звання «мисливець за нацистами», адже майже сорок років свого життя присвятив розслідуванню злочинів нацистів Другої світової війни. І зараз допомагає вже Україні встановити справедливість. Це колишній директор управління спеціальних розслідувань Міністерства юстиції США Елі Розенбаум. So, Містер Rosenbaum, thank you for joining us.
Пане Розенбауме, вітаю. Дякую, що ви зараз з нами.
Thank you for your time.
І якщо ви готові, пропоную почати з наступного питання.
Uh, and if you're ready, uh, we can start from the first question.
Радий бути з вами.
Good to be with
Okay, it is realistic to create a special tribunal to punish Putin and other Russian leaders for aggression crime against Ukraine.
Створити спеціальний трибунал для покарання Путіна та його поплічників за злочин агресії проти України реально цього року.
And the, uh, this punishment mechanism will be launched this year.
І цей механізм покарання буде запущений вже у двадцять четвертому.
I remember you said to me this during our last meeting in February.
Я пам'ятаю, що ви говорили мені про це ще під час нашої минулої зустрічі у лютому.
And today I would like to discuss this topic more.
І сьогодні я хотіла б обговорити цю тему більш детально.
Why is it necessary to create such mechanism and what would the main tasks of such tribunal?
Чому необхідно створити такий механізм? І якими будуть основні завдання такого трибуналу?
Well, I, I remain optimistic that the special tribunal will be established this year.
Що ж, я залишаюся оптимістом, що спеціальний трибунал буде створений цього року.
As I said uh, in February when I was in uh, beautiful capital city of Kyiv.
Як я вже говорив у лютому, коли був у прекрасній столиці України Києві. Надзвичайно важливо створити такий трибунал.
Um, it's uh, extraordinarily important uh, to impanel uh, or to create such a tribunal because, um, as the uh, Nuremberg uh, tribunal said in the prosecution of the main Nazi war criminals after World War Two, aggression is, quote, the supreme international crime.
Як сказав Нюрнберзький трибунал при переслідуванні головних нацистських воєнних злочинців після Другої світової війни, агресія є, цитую, найбільшим міжнародним злочином. Це злочин зазвичай уможливлює вчинення інших злочинів, злочини проти людяності, геноцид тощо. І, на жаль, Міжнародний кримінальний суд не може розглянути справу про агресію з юридичних причин, які не мають нічого спільного з доказами, просто з технічних причин.
Uh, uh, it's the crime that makes, uh, typically makes the other crimes possible, uh, crimes against humanity, genocide, uh, et cetera.
Вони не мають юрисдикції переслідувати Росію за злочин агресії. Це злочин, який, очевидно, був скоєний Росією. Генеральна асамблея О О Н визнала це.
Uh, and unfortunately, um, the International Criminal Court can't prosecute uh, uh, an aggression case uh, for legal reasons having nothing to do with evidence, just um, uh, technical reasons, uh, doesn't have jurisdiction uh, to prosecute.
І, як сказав ваш мужній і надихаючий генеральний прокурор Андрій Костін, це єдиний злочин, який у випадку притягнення до відповідальності може призвести до встановлення справедливості для всього народу України. Тому що всі українці стали жертвами російської агресії.
Yeah, it's true, but that the launch of the tribunal depends on uh, still juridical or rather political decision and commitments.
Абсолютно правда. Запуск процесу створення трибуналу залежить зараз від юридичних процесів чи радше політичної волі?
And what uh, I think, uh, in other words, needs to be done to launch this process, and most importantly for Ukrainians, how long can it take to get it up and running?
Іншими словами, що ще треба зробити для старту і, більш важливо для українців, як багато часу це може зайняти?
Well, uh, you know, fortunately, uh, leading countries of the world um, have agreed, uh, including my country, the United States, um, uh, have agreed that this tribunal uh, needs to be established as soon as possible to uh, secure a measure of justice uh, on behalf of, of Ukraine for Russia's aggression.
Ну, на щастя, світові лідери, в тому числі й моя країна, Сполучені Штати, погодилися, що цей трибунал має бути створений якнайшвидше, щоб забезпечити правосуддя від імені України за російську агресію. Наскільки мені відомо, дискусії щодо створення трибуналу зосереджені на таких питаннях, як точна модель роботи трибуналу.
Um, the uh, uh, discussions on creating the tribunal, so far as I know, uh, continue to be
Наприклад, чи буде це міжнародний трибунал, чи так званий інтернаціоналізований трибунал, чи це буде якась інша форма.
Є процедурні правила, які необхідно буде узгодити, але я вірю, зважаючи на рішучу прихильність провідних країн світу, що це станеться досить скоро.
uh, on things like the uh, precise modality that the tribunal will take. For instance, will it be a, uh, an international tribunal or a so-called internationalized tribunal, or uh, take some other form?
Я знаю, що моє колишнє відомство, Міністерство юстиції Сполучених Штатів, відрядило одного з наших найздібніших, найстарших прокурорів Джесіку Кім працювати в Гаазі в Міжнародному центрі з переслідування злочину агресії, який займається виключно агресією проти України.
And there will be, you know, procedural rules that, that uh, will have to be agreed upon, um, uh, and the like. Uh, but I, I do believe, given the strong commitment uh, of uh, leading countries in the world, um, that this uh, will happen fairly soon.
І вона дуже тісно співпрацює, зокрема, з пані Красномаровою, яка є ефективним представником України у цьому центрі. І вони активно збирають докази, які, ми сподіваємося, будуть представлені перед міжнародним трибуналом.
I know that um, uh,
Mm-hmm. I see that in Europe, European leaders uh, are ready now to create uh, this tribunal.
Я бачу, що у Європі європейські лідери вже готові робити це зараз.
Uh, what about the U S? The U S uh, prosecutor, are they ready to create uh, such mechanism?
А як щодо США?
the United States is, is uh, publicly committed to creating uh, an international tribunal uh, to judge uh, um, Russian uh, aggression and, and maybe not limited to Russia.
Сполучені Штати публічно зобов'язалися створити міжнародний трибунал для засудження російської агресії і, можливо, не лише російської.
Mm-hmm. And currently also uh, in the world talks about model of this special tribunal.
Наразі обговорюються два основні варіанти щодо моделі трибуналу: міжнародний трибунал на основі багатосторонньої угоди або друге, більш спрощене рішення на основі двосторонньої угоди між Україною та Радою Європи.
Um, now uh, two, ma uh, two main options are being considered: an international tribunal based first on multilateral agreement or simplified solution based on bilateral agreement between Ukraine and the Council of Europe.
Прихильником якого варіанту є ви?
Which option do you favor, and what is the difference uh, between these two variants?
І у чому загалом різниця цих двох пропозицій?
Well, there's also the internationalized um, uh, form, um, which will be based on uh, uh, principally on Ukrainian law.
Існує також інтернаціоналізована форма, яка базуватиметься передусім на українському законодавстві. Наразі я не є фахівцем з розбіжностей і я не знаю, на якому етапі перебувають дискусії, але я думаю, що пріоритетом є якнайшвидше створення трибуналу.
Um, I'm not the uh, the authority on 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 the, the differences at this point, uh, and I don't know where the discussions uh, stand.
Це доповнить ту дуже важливу роботу, яку виконує Міжнародний кримінальний суд, особливо в рамках судового переслідування, яке він розпочав проти Володимира Путіна та його, іронічно названого уповноваженого з прав дитини за масове викрадення українських дітей.
Uh, but I think the, the priority is to get a tribunal established as soon as possible. Uh, it will complement the, um, uh, that is, add to the very important work that the International Criminal Court is doing, uh, uh, most notably in, in the uh, uh, prosecution that they have launched against uh, Vladimir Putin and his ironically titled uh, Commissioner for Children's Rights for the mass abduction of, of Ukrainian children.
Усі ці справи мають розглядатися якнайшвидше і дуже відповідально. Зазвичай ми також знаємо, що левова частка тягаря впаде на прокурорів і слідчих у вашій країні. І ми в Міністерстві юстиції, якщо я був міністром юстиції до недавнього часу, дійсно були в захваті від мужності, наполегливості, креативності та стійкості наших колег в українських правоохоронних органах.
Uh, all of these cases need to proceed uh, as quickly as they responsibly can. Of course, we also know that the lion's share of the burden uh, falls on uh, the uh, on prosecutors and investigators in your country.
Починаючи з наших партнерів з Генеральної прокуратури, вони вже порушили багато-багато справ і виграли багато справ. І це вперше у світовій історії, коли країна, яка перебуває в розпалі війни, розв'язаної проти неї, працює над тим, щоб домогтися всеосяжного правосуддя за воєнні злочини, злочини проти людяності, агресію, геноцид.
Uh, and uh, we at the Department of Justice, or I used to be at the Department of Justice until recently, uh, really have been in awe of the uh, courage and the tenacity, uh, uh, creativity and, and resilience of our colleagues um, in Ukrainian law enforcement, starting with uh, our uh, partners at the Prosecutor General's office.
Раніше цього ніколи не робилося. Ці зусилля чекали, поки війна закінчиться. Це, безумовно, те, що сталося у Другій світовій війні. Але український уряд діє оперативно, і це дає зрозуміти злочинцям, що справи розслідуються і переслідуються прямо зараз.
And then now I wanted to Talk with you about the risks.
Ви знаєте, є певний ризик, що, створивши спецтрибунал на основі багатосторонньої угоди, Росія може зробити аналогічний процес і запустити свій псевдотрибунал.
Uh, that there are such uh, risks that creating a special tribunal on basis of a multilateral agreement, Russia could do a similar process and launch its own tribunal.
Тож, чи реальні ці ризики і як їх відкинути?
So are these risks real and how can they be eliminated?
Russia will do whatever Russia wants to do. Um, they can create fake tribunals.
Росія буде робити все, що вона захоче. Вони можуть створювати фейкові трибунали.
They uh, create fake facts all the time.
Вони постійно створюють фейкові факти. Я не думаю, що про це потрібно турбуватися.
Um, I, I don't think one needs to worry about they're not about that.
У них не дійдуть руки до жодного українця, щоб влаштувати фейковий суд за те, що відбувається в Україні.
They're not going to uh, get their hands on any Ukrainians to uh, mount a uh, kangaroo court proceeding uh, for what is happening in Ukraine.
Всі знають, що злочинці здебільшого знаходяться на території Росії або на окупованій Росією території України, можливо, в якихось інших країнах, але не в Україні. І я б зовсім не турбувався про те, які б піар-акції не робив Кремль.
Everyone knows that the criminals um, uh, are.
Thank you, thank you for the answer. And we discussed about the process, but now I wanna to talk about future.
А дякую вам за цю відповідь. Що ж, ми поговорили про запуск такого механізму, а тепер прошу про майбутнє, тобто про роботу самого трибуналу.
I wanna to raise the issue of the tribunal itself. How many judges should there be?
Як він може працювати?
Who can hold these positions?
Скільки має бути суддів?
And one more important thing, how can the tribunal legally work without the principle of in absentia?
Хто має займати ці посади, щоб врешті рішення були легітимними? І чи зможе законно працювати за принципом in absentia?
Well, there is there is considerable experience starting at Nuremberg and then uh, with the uh, tribunals created, international tribunals created for uh, former Yugoslavia and Rwanda and elsewhere, um, and hybrid tribunals uh, as well.
Що ж, вже є досвід Нюрнберзького трибуналу, а потім створених міжнародних трибуналів, створених для колишньої Югославії, Руанди та інших країн, а також гібридних трибуналів. Є великий досвід у формуванні колегії цих судів і пошуку здібних, шанованих суддів з різних країн для розгляду справ.
Uh, there's a lot of experience in, in impaneling uh, these courts and finding uh, capable, uh, respected judges from multiple countries uh, to.
Очевидно, що українська судова система буде представлена в такому трибуналі. Отже, це можна зробити. Існує великий міжнародний досвід наповнення, так би мовити, таких трибуналів.
Uh,
Mm-hmm. But the creation of special tribunal is a precedent in modern uh, history, and you also previously talked about the hope we will witness uh, the second Nuremberg in uh, modern history, history, but does the world need a second Nuremberg?
Але створення спеціального трибуналу – це прецедент у сучасній історії. Ви вже говорили про це, але я вірю, що ми станемо свідками другого Нюрнберга у сучасній історії. Але чи потрібен світові другий Нюрнберг?
Uh, not only in the context of Russian aggression, but in general.
Не тільки в контексті російської агресії, а взагалі.
oh, the world very much needs this. Uh, uh, you know, Ukraine is, is standing on the, the front lines, um, uh, fighting for the rule of law, respect for the rule of law for the entire world, uh, and is obviously paying a terrible, terrible price in, in human life, uh, especially uh, among your, your brave uh, uh, fighting men and women.
О, світ дуже потребує цього. Ви знаєте, Україна стоїть на передовій, бореться за верховенство права, повагу до верховенства права для усього світу. Очевидно, ви платите жахливу, жахливу ціну – це життя людей. Особливо ваші хоробрі чоловіки і жінки, які воюють. Те, що зробила Росія, розпочавши найбільш агресивну війну, яку Європа бачила з часів Другої світової війни, це не може бути залишено безкарним.
Um, what Russia has done, uh, launching the biggest aggressive war uh, that that Europe has seen since World War Two, uh, cannot uh, be allowed to stand.
І очевидно, що військова відповідь, яку Україна дає за підтримки Є С США та інших країн, є надзвичайно важливою. Але так само важлива і юридична відповідь.
Uh, and obviously the military response that Ukraine uh, is, is, is uh, making uh, with uh, support from the E U and the United States and others is, is essential.
Міжнародна правова спільнота повинна нагадати світові про головний урок Нюрнберзького трибуналу, який полягає в тому, що лідери країн, які розв'язують агресивні війни, будуть притягнуті до відповідальності.
Mm-hmm. Uh, the international Center for the Prosecuting of, of the Crime of Aggression started working in The Hague last summer.
Міжнародний центр з переслідування злочинів агресії розпочав роботу у Гаазі улітку минулого року.
And also I remember that you uh, told me that your colleague worked there.
І ще я пам'ятаю, ви мені розповідали, що там працює ваша колега.
And uh, there work Ukraine, a lot of country, our partners, and U S too.
Там багато країн, наших партнерів, також США.
How can you appreciate cooperation between U S and Ukraine, and uh, how work this group and how, how can help Ukraine uh, in the creation of this tribunal?
Як ви можете оцінити співпрацю між США і Україною і як працює ця група? Це допоможе Україні у створенні трибуналу?
Well, I think the, the very close working relationship that the U S and Ukrainian uh, prosecutors have at the International Center in The Hague is, is uh, reflective of the extraordinarily close working relationship that uh, U S and Ukrainian law enforcement uh, have in uh, cases of Russian crimes.
Я думаю, що це дуже тісні робочі стосунки між американськими та українськими прокурорами в Міжнародному центрі в Гаазі. Вони відображають надзвичайно тісні робочі стосунки, які ми маємо з українськими правоохоронними органами у справах щодо російських злочинів. Як відомо вашим глядачам, невдовзі після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, генеральний прокурор США Мерік Гарланд визначив пріоритетом відновлення справедливості у цих справах.
Uh, as, as your viewers may know, uh, not long after uh, Russia launched it launched its full-scale invasion uh, uh, in twenty twenty-two, uh, the U S Attorney General Merrick Garland uh, prioritized the pursuit of justice in these cases.
Це був один з його головних пріоритетів. І він створив команду з розслідування воєнних злочинів, яку я очолював, доки не пішов у відставку у січні. Але зараз її очолює надзвичайно здібний прокурор Крістіан Левек.
It's been one of his very top priorities. And he created um, the uh, War Crimes Accountability Team, which I headed until I left uh, and retired uh, in January.
І він же створив оперативну групу, яка займається пошуком активів, наприклад, російських олігархів, їх арештом, ліквідацією, а виручені кошти спрямовує на користь України.
But it's, it's now run by uh, extraordinarily capable prosecutor Christian Levesque.
Це найтісніші робочі відносини між правоохоронними органами, міжнародними правоохоронними органами, які я коли-небудь бачив за майже сорок років, що працював у Міністерстві юстиції.
And he also created the, the task force uh, KleptoCapture, which pursues assets, for instance, of, of Russian oligarchs, seizes them, liquidates them, and the, the proceeds are applied uh, for the benefit of, of Ukraine.
Українська влада допомагала Міністерству юстиції. Так, наприклад, коли в грудні ми стали другою країною, окрім самої України, яка розпочала досудове розслідування щодо злочинів чотирьох російських військових, ймовірним військовим злочинцям висунули звинувачення.
It's uh, the closest uh, law enforcement working relationship that uh, international law enforcement working relationship, bilateral working relationship that I ever saw in nearly forty years uh, that I served at the Department of Justice.
У нашому прес-релізі ми виділили одну країну і тільки одну країну і тільки одне відомство для висловлення вдячності, для подяки. І це була Генеральна прокуратура України.
Uh, Ukrainian authorities uh, helped the Department of Justice.
Ми їм також допомагаємо. Це вулиця з двостороннім рухом.
So, for instance, when in December uh, we became the second country uh, other than Ukraine itself to uh, uh, commence prosecuting uh, uh, Russian war criminals.
І, як я вже казав, це найтісніші робочі відносини, які я коли-небудь бачив. І це відбувається на найвищому рівні. Генеральний прокурор Гарланд і генеральний прокурор Костін мають надзвичайно тісні робочі стосунки.
And I, I also I wanted to talk more about cooperation between the U S and you. Of course, uh, you led, uh, led uh, the group, and this uh, team uh, still uh, uh, have, have been working right now.
Поговоримо більше про вашу роботу. Донедавна ви очолювали групу з розслідування воєнних злочинів. І ця група продовжує працювати і зараз. І за результатами вашої роботи у мене є короткі запитання.
Uh, and based on the results of your work, I have a short question.
Чи буде світ мати докази геноциду у масових військових злочинах, скоєних росіянами?
Uh, will the world have evidence of genocide in the massive uh, war crimes committed by Russians?
Well, the, the president of, of my country, uh, President Biden, uh, has uh, in the past uh, called it genocide, and he explained uh, that the evidence is mounting.
Президент моєї країни, президент Байден, у минулому називав це геноцидом і пояснював, що доказів цього стає дедалі більше. Я думаю, що моя власна думка полягає в тому, що, очевидно, Росія порушила конвенцію про геноцид.
Uh, uh, I think uh, my own view is uh, it's clear uh, that uh, Russia has uh, violated the Genocide Convention.
У моїй країні є багато представників влади, які говорять те ж саме. Наприклад, вони примусово вивозять дітей з України до Росії.
There are many authorities in, in my country who, who say the same thing.
І якщо ви подивитесь на заяви, які роблять російські офіційні особи, найвідоміший з яких сам президент Путін, який заперечує навіть існування українського народу, то стає абсолютно очевидним, що геноцид був здійснений.
Um, uh, they are, for instance, um, uh, forcibly transferring children uh, out of Ukraine to Russia.
І я зазначу, що Генеральна прокуратура України вже успішно притягнула до кримінальної відповідальності кількох осіб за цей злочин.
Um, uh, and um, uh, if you look at the, uh, the statements that uh, Russian officials have,
Російські пропагандисти, наскільки я пам'ятаю.
Agree, absolutely agree. And now I wanted to talk about uh, the work of International Criminal Court.
Поговоримо про роботу Міжнародного кримінального суду, адже є результати.
We have a result. It's a four uh, warrants for Putin, for his associate Lvova Belova, and also for two Russian uh, generals.
Видано ордер на арешт Путіну, його соратниці Львової Білової, а також двом російським генералам. І взагалі, як оці ордери на арешт президенту і російським генералам можуть допомогти і вплинути на подальше розслідування воєнних злочинів?
And in general, um, how does the warrants for the president and Russian generals can uh, help and affect the further investigation of war crimes uh, of aggression?
well, you know, the the um, the International Criminal Court has um, uh, very, very extensive uh, resources to investigate.
Ну, ви знаєте, Міжнародний кримінальний суд має дуже, дуже великі ресурси для розслідування, я припускаю. Я вважаю, що у них будуть дуже сильні докази щодо викрадення дітей, зокрема щодо депортації дітей.
Uh, I, I'm, I assume, I believe that they will have a very strong case to present on the abduction of, of children in, in particular.
Я не можу говорити про те, що вони матимуть або чим можуть поділитися щодо злочину агресії, але доказів російської агресії насправді не бракує.
Uh, I can't speak to what they might have or be able to share regarding the crime of aggression, but there's really no
Я маю на увазі, що вони фактично визнали це, і світ це бачив. Ми бачили це на власні очі. Довести російську агресію буде нескладно.
You were in Ukraine this winter. You work uh, with Ukrainian prosecutor, and what can you say, uh, to your opinion, are there enough judicial instruments uh, uh, in Ukraine to investigate war crimes?
Ви були в Україні цієї зими, ви працюєте з українською прокуратурою. І що ви можете сказати, на вашу думку, чи достатньо в Україні судових інструментів для розслідування воєнних злочинів?
And how you appreciate uh, the works, uh, the work of Ukrainian prosecutors?
І як ви оцінюєте роботу української прокуратури?
I, I, clearly, um, uh, more resources are needed in Ukraine uh, for many important purposes, most especially uh, defense.
Очевидно, що Україні потрібно більше ресурсів для багатьох важливих цілей, особливо для оборони. І я сподіваюся і навіть молюся, що Конгрес в моїй країні ухвалить це якнайшвидше.
And I uh, am hoping and even praying that my uh, Congress in my country will um, authorize that uh, as soon as possible.
Але також більше ресурсів, я впевнений, потрібно і для прокурорів, і для обладнання для прокурорів, і для більшої кількості персоналу, тому що вже зареєстровано понад сто тисяч воєнних злочинів.
Um, uh, but also more resources, I'm sure, are needed for prosecutors uh, and for um, uh, equipment for prosecutors, more personnel, uh, because the uh, the well over a hundred thousand uh, war crimes have already been registered.
Це величезна кількість справ, які потрібно розслідувати. Це було б непосильним завданням навіть у мирний час. Я навіть не думаю, що наша Еф Бе Ер, з яким мій офіс тісно співпрацював разом з Міністерством внутрішньої безпеки, не думаю, що ми могли б впоратися з такою кількістю справ без величезного додаткового ресурсу.
It's an overwhelming uh, number of, of uh, cases to investigate.
Але якщо подивитися на те, що було зроблено Генеральною прокуратурою, особливо під керівництвом креативного і, як я вже сказав, надихаючого генерального прокурора Костіна, щоб творити правову історію, наприклад, притягнення до відповідальності за перші в світовій історії екологічні військові злочини, справи про геноцид, справи про військові злочини в розпал війни, то це надзвичайна історія, якою Україна може пишатися, якщо можна так висловитися, звичайно.
It would be overwhelming even in peacetime. I don't even think our F B I, with which we, uh, with which my uh, office worked closely, along with the Department of Homeland Security, um, I don't think we could handle that many cases without a huge uh, uh, infusion of additional resources. But uh, when one looks at what the Prosecutor General's office has done, uh, particularly uh, under uh, Prosecutor General's Kostian's um, creative um, uh, and, and as I said, inspiring leadership, uh, to, to um, uh, make legal history.
Коли я був востаннє в Україні в лютому, я мав можливість відвідати Бучу, і ми зустрілися з мером і заступником мера та деякими іншими людьми, які вижили в Бучі, в нашому офісі. Ми мали честь відвідати їх у Міністерстві юстиції, але перебування в самій Бучі було ще більш зворушливим.
For instance, uh, um, in bringing The first um, environmental war crimes uh, prosecutions in the history of the world, bringing genocide cases, bringing war crimes cases in the middle of a, of a war.
Ми зустрілися з багатьма постраждалими, і їхні історії не залишають мене байдужим. Я постійно думаю про їх страждання. І, звичайно, подібні страждання повторюються в багатьох регіонах України. Вільні країни світу, провідні вільні країни світу, єдині у своєму прагненні допомогти Україні, співпрацювати з нею, щоб забезпечити якомога більшу справедливість.
Uh, it's it's an, an extraordinary story uh, of, of which um, uh, Ukraine can be uh, exceptionally uh, proud.
Від імені українських жертв дякую вам.
Uh,
Thank you. Thank you for uh, answer. But you know, not only Bucha, in Ukraine a lot of cities, uh, and it is the most scary for me what we uh, now don't see uh, the Mariupol, the other cities uh, and our villages uh, which are still occupied by Russian troops.
Я дякую вам за ваші відповіді. Сумним є той факт, що є ще багато міст, селищ, які досі під російською окупацією. Ми навіть ще не знаємо, що росіяни вчинили там. Але й дякую за цю розмову і за все, що ви вже зробили, щоб запустити цей процес.
But uh, I thank you for your time, and uh, I thank you for uh, everything what you have done for Ukraine.
Коли навесні двадцять другого погодились очолити спеціальну групу із розслідування воєнних злочинів.
thank you. It's been a privilege to, to work on these cases and an unforgettable privilege to work with our colleagues in Ukraine.
Працювати над цими справами було привілеєм, особливо приємно працювати з нашими колегами в Україні.
Slava Ukraini.
Героям слава! Отже, друзі, з нами був Елі Розенбаум, це колишній директор управління спеціальних розслідувань при Міністерстві юстиції США. І ми поговорили з ним, як покарати Путіна, як покарати усіх російських воєнних злочинців, ну і, власне, як скоро це може статися і від чого, власне, залежатиме результат.